Мусимо сказати кілька слів. Так, дітки, сідайте, щоб всім було зручно. Отче, почекайте ще, ви на сонці не пражтеся.
Дай. Та, давайте команду.
Так. Пані Ориса є, наш духовний також провідник.
Не знаю, десь так.
Андрійчик ранений комісар є, ходи. Хто там іще, дітки, давайте до нас.
Сіянки.
Ну, я за дорученням голови табору. Так, сідай. Маю кілька слів сказати. Отже, настав останній день нашого казкового відпочинку. Дякуємо Богові за цей дарунок, за духовний молитовний провід отцю Ігорю, сестрам нашим Емілії та Меланії, голові табору, яка також вирішувала всі наші організаційні питання цілодобово. Було таке? Було. Було таке? Було. Отже, запрошуємо до слова нашого отця Ігоря з, ну, з благословенням, що він скаже нам, як він бачив наш відпочинок, нашу поведінку.
Та, дякуємо, дякуємо, дорогі діточки. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бачите, щось я так сидів, сидів і так спогади мене потягнуло. Бо е, можу так побачити табір, який у наш перший табір. Ну і оцей ніби табір, який завершує нашу історію, чи продовжує нашу історію. То почали ми табори наші, тільки наша парафія утворилася. Хто пам'ятає, до дев'яносто сьомого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, церква у нас була без бані, без куполу, без розписів. Але Бог посилав людей добрих, Роман Попадюк, перший посол Америки, і інших добрих людей, які могли вирішувати такі глобальні питання. І вони їх вирішували. Господь користується кожним з нас і кожною людиною для того, щоб творити добро, добре діло. А сатана робить зло через інших людей. Ну, запам'ятався, це не найбільший наш табір, який нас зібрав, але найкращий, найдосконаліший. Бо ми все-таки відшліфовуємо е, наш, наш табори, наші зустрічі, відшліфовуємо наше навчання. Ну, Алупка, Крим, який нас забрали москалі, але я думаю, він повернеться, ми не дуже сумуємо, але, напевно, ми туди вже ніколи не потрапимо, поки він не повернеться в Україну. Алупка – це був табір, який складався протягом літа із трьох частин. Три священники були, навіть один був священник е, не з нашої парафії.
І ми там охопили десь дев'яносто дітей. Сестер тоді не було, це десь був дев'яносто четвертий рік. Але були вихователі наші, гарні люди. Ну, там море, красота безмежна, пляж, пальми. І, ну, дійсно там гарне місце. Так що і шкодуємо, що Крим вже тепер нам закрили. Але це ненадовго. Пізніше, якщо ми побачимо історію наших таборів, були Шешори. Це був найбільший табір. Він десь був дев'яносто шостий рік, такий дев'яносто, я так точно не питаю, що, напевно, через два роки. Ну, це був найбільший табір, де ми зібрали дітей, дуже багато, сто десять дітей. І моя їмось була організатором цього табору. Після тої організації, знаєте, після такої втоми вона більше не хоче нічого організовувати. Правда, Чехію організовувала табір один, ми мали в Чехію, в Карлових Варах відпочинок, то вона там взялася організовувати. Більше я тепер її не можу допросити. Після тих Шешор, де була така маса людей, в одної, водночасі зібрана. Ну, були вихователі, були ці катехитів, якщо таких явних не було в нас, але якось ми справилися. І що там приємно, в Шешорах зародилось кілька родин. Кілька, бо там діти були різного віку, кілька родин. Але наш табір найкращий, тому що це родинний табір. І мені так подобається, що ми могли дати катехізацію і для дорослих батьків наших, і для діточок, і найменших. А найбільше радію, що ми мали співи, бо співи – це українська душа. Я на своїй парафії все хотів, щоб діти співали. Любими способами старався, підтримував. Е, і це, це є користь. Ми маємо тепер зараз Аскольдів глас, рівень архієпархії. Так що той спів дійшов до такого свого логічного завершення. Тепер вже парафіяни хай думають, як далі це вирішувати. Тому радію, ми найкраще маємо зараз умови, ми найкраще маємо перебування із всіх таборів. Ми таких гарних умов ніколи не мали. Це говорить про те, що нам треба більше збиратися вихователям, катехитам, шукати відповідь, дискутувати, пропонувати, досягати. І я вдячний Богу, що я можу бути тут. Слід зазначити, що ми мали раніше табір море і гори. І у нас кілька священників, хтось на морі, хтось в горах. Ну, я трошки був і на морі, але більше вибирав гори, бо гори – це красота. І хто розумів себе наставити на відпочинок, це похід в гори, ягоди, які тут ми маємо гарних, багатих. Ну, катехізація наша, яка була не на, така ненасильна. Мені здається, що ніхто не відчув якогось насильства, що перевантаження. Не люблю я, коли людей заставляти, а люблю, коли людина сама прагне почути Слово Боже.
Дякую всім, дякую катехитам, нашим двом сестрам і сестрі нашій, яка зараз є ще з нами, що ви наставляли духовно і далі нас наставляєте. Сестрі нашій Оресті за діточок, які вона як мама опікувалась. І, ну, це ж хтось має троє дітей, важко справитись, а це десять дітей. І я дуже дякую Оресті, бо бачу ваше служіння таке натхненне, таке гарне, і кожна дитинка про це може сказати. Тому Божим благословенням хай, я не знаю, так якісь спогади такі прийшли, можна було щось інше говорити, але так Дух Святий промовив, щоб ми почули ті спогади. І далі ці табори, що в нас ніколи не, не завершувались, щоб вони досконалювались, щоб ми творили ту касу взаємодопомоги. Звичайно, ми маємо прекрасні умови житла, але не маємо достатньо харчування. Ну, діточки, знаєте, зрозумійте, що е, все це вартість. І ми, те, що ми змогли для всіх подати. Тому повинні прийняти це з великою радістю, але далі треба досконалювати. Далі треба, щоб наші голова табору, катехетична рада е, говорила, думала, думала, як краще це творити. Ну, не знаю, хай діти самі потім щось скажуть, я думаю, хто бажає діточок слово, хай промовлять. А я вам дякую, хай Бог благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Сина.
Амінь.
Дякуємо отцю нашому.
Дякую.
Ну і попросимо сестру хоч кілька слів нам сказати. Ви з нами вперше, саме з нами, але напевно, що не останній раз.
Ой, не знаю.
Нам з вами було добре. А як вам з нами, сестро?
Ой, я Я шукаю місце, де сонця нема. Ну, це мій такий перший досвід, хоча я на табори їздила. Мої табори були завжди в наметах, в польовій кухні. І тому якось і не, це не були діти, це не були, це була молодь. Це такий перший досвід з родинним табором. Ну, скажу, плюс є тут дуже великий, тому що з, кожна маленька родина тоді стає великою сім'єю, і ми тоді можемо е, вже більш відважніше одні з одними говорити. Можливо, перед тим якісь були бар'єри, не знали, як приступити, як зачепити, звернутися. А тут на щодень є можливість поговорити, добре запізнатися і, можливо, навіть дещо спростити стереотипи стосовно кожного з нас і, зокрема, відносно Бога. Тому що ми вчилися спільно. Ми спільно пізнавали Бога, ми спільно молились на літургії, ми пробували покорювати вершини, наскільки це нам вдавалося. І це, це хороша можливість, і було би добре, щоб це, ця традиція з кожного року поширювалася і щоразу було більше, можливо, навіть більше груп робити, але щоб все ж таки разом відпочивати. Бо в такий спосіб, можливо, в такій невимушеній обстановці відкривається Божа ласка і Господь діє. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Отже, мої ріднесенькі, ми насправді вдячні Богові за комфортні умови проживання, за гарну погоду, за укріплення нашої віри, за взаємну любов, терпеливість, чуйність. Отже, маємо нагоду подякувати нашим жертводавцям, дякуючи яким також ми тут. Пані Роксолані за добру пораду та покращення нашого комфортного тут проживання. Волонтерам нашим, які проводили ранкову руханку. Це Максимчик. Є Максимчик, Левчик та Тарасик.
Ура!
Нашим волонтерам, які організували гру «Таємний друг». Це Софійка, Соломійка, Віка, Юлічка, Настуся, Ліза, Андрійчик. Особлива подяка пану Ігорю. Пане Ігорю, ви що, за молоком знову пішли?
За молоко! Ура!
Молоко, пан Ігор, не тільки молочна продукція, але ми в гори йшли, так? Були в гори, були так і до озера. Лікарям нашим, пані Марті, пані Марта, Марточка, так, пані Оксані, за турботу і уважність до наших хворих потребуючих.
Уляні, лікарю Уляні.
Пані Уляночка за добру пораду, катехитам, пані Орисі, пані Руслані і Надії. Викладачу історії, пані Любі Крупник за доповідь про життєвий шлях Андрія Шептицького. Всі запам'ятали трошечки, так? Запам'ятали, згадаємо, цілий рік маємо пам'ятати. Пані Лесі, пані Мирославі за допомогу в організації святкового столу сьогодні.
Ура!
А вже там нарізали дівчата? Там все приготували?
Ура!
Ой, тоді швиденько, тоді дуже швиденько рахуємо. Особлива подяка газді господарю пану Іллі, пані Наталочка, сонечко наше ріднесеньке, головної кухарі, також Назарчик, Назарчику, Назарчик, о,
Ура! Ну все швидко добре.
Він там воду збирає.
Оксаночці ріднесенькій нашій красуні, Сніжаночці та Івану. Іваночка, дякуємо. Так, за терпіння, за, ну, за смачні обіди вечері, ще за, за смачний буде сухий пайок.
О, Назар іде.
А, і Назарчику дякуємо і вам, ріднесенькі. Таткові душевні укліни. Ми всі беремо всі телефони, всі координати і вже наосліп вже знаємо, де Кремінь один, Кремінь два. А зараз маленькі наші вихованці бажають зробити невеличкий виступ. Ми сім днів трудилися. Прошу сюди.
Андрій, Андрій, Андрій.
Так, прошу сюди.
Бери.
Так. Станемо, мої ріднесенькі, станемо так від сонечка. Другий ряд сюди. Ні, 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 то буде за сонечко. Другий ряд сюди до мене. Другий ряд сюди. Так. Ні, отак будемо дивитися. Добре, щоб сонечко нам не било в оченятка. Так? А оце буде малеча. Ту-ту-ту.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Так, щоб сонечко нам не било в очки. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. О, не б'є в очки. Так. Оце і все. Назарчик. А, так, сюди, сюди. Арсенчику, давай швиденько. Так. Катерин, а, Мар'янка, Мар'янка, ми тебе вітаємо. Ходи швиденько.